Даниїл довіряє Богові. Через багато років після того, як Давид успішно розгромив армію філістимлян, ізраїльтяни стали дуже могутніми і завойовували багато міст. Минули роки, і незабаром народ Божий забув про все, що Господь зробив для нього, і почав поклонятися іншим богам, одружуватися з тими, хто не вірив у істинного Бога. Внаслідок їхнього гріха Господь віддав їх у полон вавилонянам, які не були благочестивим народом, не вірили в істинного Бога і не поклонялися йому. Ізраїльтяни стали рабами вавилонського царя та вавилонян. Це трапилось саме через те, що ізраїльтяни були невірні Богу. Цар хотів узяти деяких молодих людей з Ізраїлю і навчити їх вавилонському способу життя, щоб вони могли вплинути на свій народ, аби ті дотримувалися вавилонських звичаїв і визнавали вавилонського царя. Даниїл був одним із ізраїльських юнаків, що перебували в полоні. У той час йому було лише 16 років. Він та троє інших дуже талановитих і розумних юнаків були відібрані для служби вавилонському цареві. Цар відправив їх у найкращі школи і забезпечував їм найкращий догляд та найкращу їжу. Юнаки залишалися бути вірними Богові, хоча служити цареві. Незабаром Даниїл став правителем усієї Вавилонської імперії завдяки своїй вірності Богові та милості, яку Господь виявив Даниїлові. Бог використовував Даниїла протягом багатьох років, щоб передавати цареві послання, але одного разу цар помер, тому що він не дотримався слів, які Даниїл передав йому від Господа. До влади прийшов новий цар, його звали цар Дарій, і він також вподобав Даниїла і дав йому високе становище. Але інші лідери заздрили Даниїлові і намагалися скласти проти нього змову. Та попри всі свої намагання вони не могли знайти нічого поганого в Даниїлі. Він незмінно поклонявся Богові і молився йому. Отже, ці лідери склали план і піднесли його цареві. Вони переконали його підписати указ, у якому говорилося, що всі молитви мають бути звернені лише до царя. Цар дав себе одурити і підписав указ. Але Даниїл відмовився дотримуватися такого указу і продовжував перед усіма поклонятися Богу. Лідери знали, що Даниїл вчинить саме так, тому вони звинуватили його в порушенні указу і пішли розповісти цареві про те, що зробив Даниїл.
Цар Дарій пошкодував, що підписав цей указ, але не мав іншого вибору, окрім як покарати свого друга Даниїла. Це був закон, а закон не можна було змінити. Хоч як боляче було цареві, він наказав кинути Даниїла в яму з левами, бо той не дотримався нового указу царя. Цар Дарій не міг спати всю ніч. Він був упевнений, що його друг Даниїл мертвий. Наступного ранку цар побіг до ями, але коли він зазирнув туди, то виявив, що Даниїл у безпеці. Господь закрив пащі левам. Цар Дарій наказав усім поклонятися Богові Даниїла, а тих, хто замишляв проти Даниїла зло, кинути у яму з левами. Цього разу пащі левів не були закритими.